Так, розбираю потроху бензопилу, мию всі запчасті, стираю шампунем. Так, карбюратор уже обслужив, розібрав, почистив, продув. Так. Стартер, поршнева. На поршневій зверху видно нагар. Не прям так, щоб дуже, але так солідно. І зі сторони вихлопної труби бачу сліди борозд. На дотик їх не дуже, вони не дуже відчуваються. А от на самому поршню вони відчуваються так-то солідно. Ну да, дебеленько так. Це, я так зрозумів, від нагара самої вихлопної труби. От тут на дотик відчувається, що випирає цей нагар. І оце по ньому поршень катався, видно. І отак пошкрябався. Ну, або повністю оцей поршень міняти. Я би його міняв, бо то, що тут прям дуже так його подовбало. Або хоча б оці кільця поршневі. Бо їх теж так нормально подовбало. Кільця обов'язково я би міняв. Бо не просто так вона інколи глохне на холостих. Гаряча вода. Трохи шампуні, хлорка. Трошки покисне, потім в теплій воді вже буду мити щітки, шампунь, ну і вода, щоб полоскати. Дуже крепко держиться щеплення. З обох сторон було розплесканий вал, щоб не розкручувалось, точив, все одно не відкручується. Попробую горілкою його розігріти, може клей. А потім попробувати. Щеплення ледве розкрутив. Вже стачував оці кромки розклепані.
Алмазними цими головками. Болгарочним ключом пробував. Гнеться і все, не виходить. Прийшлось робити отакий от ключ. Ну, типа ключ варить. І то ледве-ледве розкрутив. З горем пополам. Нові прокладочки, сальники. Чашка поршнева нова. Бо все ж таки пилки вже більше десяти років. Нічого тут не розбиралось, не змінювалось. Ну, я раз розбирався, правда. Е, поршень з кільцями новий. А, і така шлангочка силіконова. Класна шлангочка, мені сподобалась. Треба буде протестити. Так, змазав підшипники, розходив, все хорошо, люфтів немає. Зараз на герметик такий тимчасовий, щоб там ніякого. Та хоча і так можна, але лучше на герметик посадити оцей вал. Змазую трошечки і самі прокладки маслом, щоб не так пересихали в майбутньому. Всі різьбові з'єднання на тимчасовому герметику. Ця нова поршньова чашка, що купив господар, трохи не підходить. Одинакова по розмірам, тобто по висоті, отак зовнішній, по всім параметрам однакова. Але отут внутрішня стінка трохи товща і відстань, отак якщо мірять, відстань до потолка внутрішнього і до цього трошки десь на два-три міліметри менше, ніж у цього старого. І коли оцей поршень провертається, то б'ється об стінку, ну і повністю оберт не робить, просто б'ється об стінку туди і назад. Поршень такий самий, тобто поршень одинаковий. А от е, сама стінка, оця верхня, трохи товща. Е, які я бачу варіанти? Або ж додати за рахунок прокладок, збільшить трошечки відстань десь на два міліметри, але це мені не подобається по дефолту, бо то, що, ну, прокладки, це скільки треба прокладок сюди наліпити, і чи воно витримає ці декомпресія, може бути десь підсос повітря і так далі. Мені це не подобається. Е, є ще варіант підточити самий поршень, оцей новий зверху, але невідомо, скільки треба стачувати і Це мені теж не подобається. Ну і ще варіант поставити оцей старий пор, е, чашку поршневу, бо то, що е, в основному пошкодження саме на оцьому поршні самому. Бо то, що вона терлася об оцей нагар, де був е, на виході до вихлопної труби. От, а сама оця чашка більш-менш така рівна. Ну, пальцем так де-не-де відчувається якась там канавка. Ну, це незначне пошкодження, я думаю, буде нормально. Так що новий поршень, нові кольца і старий, стара поршньова ця чашка. Поміняв повністю всі мембранки, всі прокладки. Ось такі от коробочки продається ремкомплект. Це прокладка стара вже вийняв. Такі штуки. Оце все продається в ремкомплекті. Ну, це я вже старі повинімав. Новенькі поставив з одної, з другої сторони. Рычаг, який віддвигає воздушну форсунку, точніше заслонку, вже давно поламаний. Кріпився на отакі от проволоки. І отак от проволокою видвигався. Знайшов себе отаку от штуку. Теж поламана, другий кінець. Ну це не з цієї пили. Не знаю, чи вийде приварити. Попробую, мабуть, спочатку зробити щось чи спиці велосипедну, чи щось такого. Нову цю штуку. На підкачку поставив оцю нову жовту силіконову трубочку. Вона гибка, класна, дуже надійна. Мені сподобалась, бо то, що ця стара вже, ну, така тверда, по краям уже кришиться, ну, висохла. А оцю стару використаю, коли буду робити рычаг на воздушну форсунку зі спиці. На спицю надіну її, посадю на клей, і вона якраз буде нормально ходити в оці резинки. Должно бути прикольно. У спиці не такий хороший метал, як у цій пружини, тому для вірності, мабуть, зроблю двойну спицю. Дві спиці склеєні на суперклей. Тут вірьовкою, щоб не роз'єдинилось, пропитано суперклеєм, бо то, що тут саме важливе місце. Натягнув шлангочку, ту стару, тут по краю обрізав шлангочку, вирізав такі канавки. От, на суперклей. Тут висверлив паяльником, прогрів железяку, витягнув пласкупцями. От, висверлив більшу дірку на суперклей зараз, от, і готово. Рычаг готовий.
Кнопка гуляє. Оці штуки в контакті. Западає всередину. Ця резинка вже давно стерлась, порвалась. Вона не тримає. Замотаю з цієї сторони, з цієї сторони ізолентою. Такими кусочками, щоб її придавлювали знизу і зверху, щоб хорошо всередині трималось. Ось так нічого не рухається. Сидить намертво. Зуб на зацепі дуже погнутий, ну вже давно, очевидно. Якщо його вирівняти, то він дуже швидко знову погнеться, бо то, що цей матеріал дуже тонкий. Я так зрозумів, це нержавіюча сталь. Е, які бачу варіанти? Або вирівняти цей зуб і наварити отут сваркою, щоб він не так гнувся. Або шукати якийсь новий лист металу і вирізати оцю всю фігню. Є у мене з дискачів хороша сталь, але я не впевнений, що я зможу просверлити в ній оці дірки. Вирізати то зможу, от дірки просверлити. Подивимось. Просверлив дірки з горем пополам під болти. Дуже крепкий метал. Сверла не беруть. Чи то сверла такі, хто зна. Е, розкреслю, виріжу і шліфану. Так, прийшло отака от новенька пластина сюди. Бо ця вже давно стерлась цепкою, вже не годна, не тримає а, цю штуку. Так, новенький цей. Ну, це йшло в комплекті, головне, що оця штука, бо то, що загубилась. Так, натягувач цепки. Ну і ловець, чи як його назвати, цепки новий. Поставлю, бо той вже збився. Натягувач поцепив, пластину закрутив, підігнав, щоб ніде нічого не цей не випирало, щоб все плотненько прилягало. Тут закрутив, все чудово, вже цей болтик випадати не буде чи гулять. Так. Ну, вловлювач прикрутив новий. Цей старий вже йому кранти. Тепер що? Цепляю шину, цепку, налаштовую карбюратор і пробую різати. Кришки нема, господар обіцяв пошукати. Так, ну все, готово. Ще залишилось, звісно, в роботі провірити, дрова попилять. Ну, а поки що готово. Кришку цю я як не було, так і ну, в себе не знайшов. Господар теж у себе не знайшов. Ну, в принципі, і так працювати можна.